Полтавська політехніка. Кожен, хто переступив поріг університету, з першого кроку відчув його неповторну атмосферу. Недарма політехніку називають місцем сили, адже має сильного лідера. Ми запроваджуємо новий цикл сюжетів «Голос Полтавської політехніки». І сьогодні почуємо, що говорять студенти про рідний університет та його ректора.
Коли я вперше приїхала сюди, тут було відкриття Малої академії наук, і все було дуже гарно. І я тоді вперше побачила нашого ректора, і мені здалося, що він дуже строгий, але справедливий. І коли я вступила сюди і мала змогу поспілкуватися з ректором, я впевнилася у цьому. Та я хочу сказати, що ректор наш дуже позитивна людина, людина, яка завжди відгукується на всі наші пропозиції, він завжди нас слухає, та ми дуже йому вдячні.
Я вже в університеті 9 і почти 10 років, то за ці всі роки я б сказав би, що не відбувається одного й того самого. Постійно щось по-іншому. Студхаб для нас – це зовсім унікальне місце, там, де студенти мають можливість проводити своє дозвілля, мають можливість прийти, попрацювати, понавчатися, провести вільно свій час і долучитися до заходів, які в університеті відбуваються саме на локації студентського хабу. Ми з нього починали волонтерити, як ми тут сітки плели, як ми тут гуманітарку видавали. А зараз ми приходимо і бачимо, наскільки воно стало все гарніше, краще, і все це робиться для того, щоб студенти відчували максимально комфортно себе під час навчання, і студенти мали можливість розвиватися, навчатися і проводити свій час більш якісно і цікаво. І все це завдяки нашій адміністрації на чолі з ректором Володимиром Олександровичем.
Ректор, я не знаю, один із найкращих, найкращий ректор у Полтаві, завжди відповідальний, доброзичливий, відкритий до спілкування. Якщо десь появляються нові ідеї, завжди готовий обсудити, допомогти, все, що завгодно.
Це людина, яка робить все для своїх студентів і яка є одним з людей, якими можна надихатися, тому що Полтавська політехніка без нашого ректора не була б такою яскравою і чудовою, якою вона є.
Полтавська політехніка – це найкращий заклад Полтавщини. Звісно, у мене багато друзів, однодумців, дуже приємні люди. Мене вражає нескінченна кількість можливостей для студентів та всебічна підтримка ініціатив і всіх ідей.
Це та людина, яка встигає абсолютно все. І дійсно я цьому дивуюся, що він працює, він на зустрічах, на різних форумах. Потім після цього всього він ще встигає пограти з нами у футбол. Ми бігаємо разом у футбол, граємо. Тому я вражений такою енергією, я надихаюся цією людиною та його роботою.
Ми любимо Полтавську політехніку!
Для мене Полтавська політехніка – це перше місце, яке я відчуваю як другий дім. Там я розкриваю себе, всі свої таланти, і мені це надзвичайно подобається, і я з задоволенням сюди ходжу кожен день. І просто радію, що маю змогу тут навчатися. Ми зробили свій власний театр, ми вже двічі виступали і будемо виступати ще. Ректор дуже відкритий до студентів, він постійно у справах для того, щоб розкривати з різних боків наш університет, щоб ми розвивалися і не стояли на місці. І це лише один ректор, щонайменше в Полтаві, який так сильно переживає за університет та його долю в подальшому.
Полтавська політехніка – це втілення мрій, втілення талантів і втілення найкращих якостей кожної особистості. Володимир Олександрович для мене і, я думаю, для кожного студента це та людина, яка з великої літери, тому що він думає про кожного студента, про кожного викладача. Хочу сказати просто дякую.
Взагалі, особистість ректора вражає мене тим, що він дійсно намагається багато робити для цього університету, зробити його найкращим не тільки серед полтавських вузів і вузів нашої області, які він є зараз, а вивести взагалі в топ найкращих вузів України на лідируючі місця. Вражає тим, що для нього, напевно, університет, ну, мені так здається, з мого боку, що для нього університет – це не просто робота, а частина його життя, як є дім, сім'я і університет теж десь на одній лінії з ними. І студенти також для нього як маленька університетська сім'я.
Раніше я навчався в університеті Каразіна, місто Харків, але зараз я навчаюся в нашій політехніці. Стаю тут уже університетом магістерської дисципліни логістика, менеджмент.
Коли у далекому 2006 році я вступав до цього університету, тут був молодий ректор. Коли я отримував другу вищу освіту, тут також був молодий ректор. І 3 роки тому, коли я отримав тут третю вищу освіту вже за своєю професією, як ви думаєте, який тут був ректор? Так, також молодий ректор. І це все одна і та сама людина, це Онищенко Володимир Олександрович. Якщо чесно, я не знаю, як йому це вдається, може, в нього є якийсь там еліксир. Але я знаю точно, що це людина, яка завжди рухається тільки вперед, ніколи не озирається назад і крокує тільки до перемоги.
У нас в університеті дуже цікаве дозвілля. Останнє, на чому я так була, що дуже мене захопило, це був концерт без обмежень, де як не в Полтавській політехніці це взагалі організовувати. Дуже класний був вечір. Рушійною силою всіх цих змін в університеті є наш ректор і, звичайно, активне студентство, яке його завжди підтримує і завжди надихає його на такі зміни.
Ще в восьмому класі, коли я прийшла сюди, саме тут проходив МАН, мені сподобалося дуже, тому що так, вперше зайшла, сподобалося, як виглядає сам університет. Думаю, ну хочеться сюди повертатися ще і ще. А потім потрапила, коли був табір влітку, і я зрозуміла, що мені дійсно цікаво, мені подобається. Ми розглядали різні дисципліни, які були, які можуть бути, але в більш такій полегшеній формі, як простіше буде нам для сприйняття. Саме тоді я зрозуміла, що мені дуже подобається тут.
Наразі це вже альма-матер, це місце, куди я завжди приходжу з задоволенням. Взагалі, чому я сюди вступила? Тому що мені хотілося навчатися на двох різних спеціальностях. І саме Полтавська політехніка надала мені цю можливість, і я маю можливість навчатися на зовсім різних спеціальностях. Це там науки про землю, а також міжнародно-економічні відносини. Це дуже великий плюс. Тут вражає те, що є можливість навчання за кордоном, є можливість успішного працевлаштування та стажування. Про Володимира Олександровича можна говорити годинами, тільки хороше і ні разу не повторитися. Це така людина, яка в першу чергу лідер, він нас всіх навчає, заохочує, він знаходить наші сильні сторони, він нам довіряє і дуже багато досвіду життєвого свого нам наділяє, ділиться з нами. Хочеться подякувати за мудрі життєві поради, за лідерські настанови, за те, що ви в нас вірите, за те, що ми всі одна дружня студентська родина, і у нас такі тісні і дружні стосунки з адміністрацією університету.
Я вважаю, що найголовніше в житті В нашому житті людства це зміни. Змінюватись, завжди рости, розвиватись. І ще коли я навчався тут 10 років тому, і те, якою стала політехніка зараз, це різні університети. І університет змінюється, росте і розвивається завдяки сильному лідеру. Головне, чого навчив мене Володимир Олександрович за цей рік, рік спільної роботи, це змінюватись і не зупинятись. І завдяки цим змінам я так змінився, що знову повернув себе того молодого студента, який був тут, який хотів жити, який хотів розвиватись і який хотів перемагати. Я ніколи цього не забуду.
Полтавська політехніка – це мій другий дім, оскільки я тут знайшла своїх друзів і планую з ними спілкуватись і після вже випуску. А також я тут знайшла своє кохання, але найважливішим для мене є те, що саме тут познайомились мої батьки, і тому без Полтавської політехніки не було б загалом і мене.